Вітаємо вас, Івано-Франківську. На жаль, не дуже вдалий виступ вашої команди в цьому такому великому баблі. Як ви вважаєте, в чому, власне, основні причини невдач в трьох поєдинках, які саме на цьому паркеті відбулися?
Я думаю, насамперед, це тому, що у нас не було ключових гравчинь. Це Вікторія Шишова, Вікторія Богаченко. У нас на цьому турі такий більш молодий состав. У нас із досвідчених гравчинь це тільки Ірина Жмурко, Вікторія Хам'як. І із молодіжі мені дуже подобається, як розвивається це Дарина Лисько, тому, мені кажеться, це стало ключовим таким аспектом наших поразок.
В якому ключі будете готуватись уже безпосередньо до матчів плей-офф? Це будуть домашні тренування чи, можливо, все-таки якісь спаринги будуть ще, власне, ось в цьому короткому проміжку часу?
Я думаю, що це буде домашнє тренування і дуже сильно сподіваюся, що на наступний тур вже будуть всі в зборі і буде весь наш состав.
Дякую, успіху вам в матчах плей-офф. Вітаємо вас, Івано-Франківську. Знаємо, що, напевне, настрій у вас не найкращий після цього баблу. Команда все-таки зазнала трьох поразок в цих трьох матчах. Чому, на вашу думку, ось не вдалося зачепитись за позитивний і прийнятний для вас результат, бодай в одному з поєдинків з трьох?
Ми приїхали не в повному складі, у нас дуже багато гравців не приїхали, тому ми приїхали молодіжним, грубо говоря, складом, тому такий результат. Думав, що так і буде, що ми програємо всі три гри, бо склад, чесно кажучи, не з найкращих, не бажається бути кращим. Але пограли, думав, буде краще. На жаль, вийшло, як вийшло. Сьогодні, певно, із цих трьох ігор була найкраща. Але дякую за прийом, дякую всім командам за ігри, дякую Збройним силам України. До нових зустрічей. Слава ЗСУ!
Вітаємо Івано-Франківську. Сьогодні завершився останній матч такого великого баблу. Київ-Баскет здобув в цих трьох поєдинках дві перемоги і одного разу поступився господаркам паркету. Як загалом ось такий командний виступ ви б охарактеризували саме для своєї команди?
Ми дуже старалися, ми гарно зіграли, на мою думку. Проти Івано-Франківська ми показали себе, показали, що ми вміємо. Ну, можна було трошки краще, але вже як є. І загалом були дуже гарні ігри, і дякую.
Вітаємо вас, Івано-Франківську. Сьогодні вітаємо з перемогою, з черговою в рамках цього великого баблу. Як загалом прокоментуєте ось цей такий вояж до Івано-Франківська, останній в сьогоднішньому регулярному сезоні?
Ну, я вважаю, що ми виконали завдання мінімум. Ми виграли дві гри, зайшли на третє місце впевнено, і в плей-оффі будемо грати з командою Одеси. І з того, що добре, більш-менш всі здорові відносно. І сподіваюся, що плей-оффи з командою Одеси для нас будуть більш вдалими.
Зважаючи на те, що в чемпіонаті поточного сезону така обмежена усічена кількість команд бере участь, наскільки, на вашу думку, є важливою саме місця підсумкові в регулярці, чи реально вони відображають силу команд?
Ну, на мій погляд, вони дійсно відображають реальну ситуацію, тому що ми дуже невдало стартували на початку сезону і нас доганяло вже по ходу сезону команди і зайняли своє третє місце, це те місце, на яке ми заслуговували. Але плей-оффи – це ігри взагалі, які мають інший формат, де, ну, такі ігри, як і Кубок України, тобто вони мають більш значення таке психологічний настрій, десь досвід. І я вважаю, що ігри плей-офф, вони взагалі мають просто другий формат через те, що вони несуть на собі психологічний тягар.